Добрий день, мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain, і сьогодні у нас черговий огляд, в якому я хочу представити вашій увазі нашу чергову коропову катушку Brain Horizon S E, тобто Second Edition. Вона відрізняється міцністю, надійністю та функціональністю. Ідеально підходить для використання з короповими снастями, а також для найпотужніших фідерних вудлищ, забезпечуючи при цьому стабільну роботу навіть при інтенсивній експлуатації. Декілька слів про основні технічні характеристики. Вага катушки становить шістсот двадцять сім грамів, а металевої шпулі окремо сто двадцять три грама. Передавальне число складає один до чотирьох цілих чотирьох десятих. Діаметр ведучої шестерні становить сорок міліметрів. Цей матеріал має високу стійкість до зношування та забезпечує необхідну жорсткість конструкції для довгої та надійної експлуатації. Рукоятка з алюмінію має механізм швидкого складання, що ідеально підійде для тих рибалок, які використовують ко-, компактні родподи. Конструктивно руків'я вкручується в провідну шестерню, що мінімізує можливість появлення паразитних люфтів у цьому вузлі. Катушка випускається лише в одному розмірі десять тисяч, але окремо можна докупити більш глибоку шпулю у розмірі чотирнадцять тисяч. У розмірі десять тисяч ця катушка призначена перш за все для ловлі в закид. Її жилкомісткість становить двісті п'ятдесят метрів, жилки діаметром нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. А у розмірі чотирнадцять тисяч жилкомісткість становить близько трьохсот метрів, волосіння діаметром нуль цілих три десятих міліметра, що робить цю шпулю основною для ловлі у завоз з використанням човна або радіокерованого човника. Шпуля має середню для свого розміру вагу, але при тому ширина вікна для волосіння складає цілих тридцять вісім міліметрів, а зовнішній діаметр бортика становить сімдесят сім міліметрів. Все це повністю вкладається в поняття так званих бік-під катушок, тобто катушок зі збільшеними шпулями, які використовуються для далеких та наддалеких закидів. За своїми Ваговими характеристиками ця катушка ідеально підходить для вудлищ довжиною тринадцять футів, тобто три цілих дев'ять десятих метра, і з тестом до трьох з половиною або навіть чотирьох фунтів, тобто для тих вудлищ, які є найпопулярнішими для ловлі коропа як в нашій країні, так і за її межами. А завдяки оптимальній вазі катушка забезпечує баланс та комфорт у використанні з будь-якими вудлищами будь-яких цінових діапазонів. За якісну намотку волосіні, а шпуля досить довга, відповідає механізм приводу на основі нескінченного гвинту. Фрикційне гальмо розроблено для швидкого, але у той же час максимально точного регулювання, яке необхідно для боротьби з трофейною рибою. Довжина ходу фрикційного гальма від режиму очікування до режиму виважування становить близько половини оберта гайки. У гальмівному пакеті встановлено три фетрові та три металеві шайби, які забезпечують швидку та дуже плавне регулювання фрикційного гальма. Хоча фетр має дещо нижчу змінаємость у порівнянні з карбоном або нейлоном, для того, щоб катушка максимально плавно працювала на виважуванні, фетр майже ідеальний матеріал. За плавність роботи та довговічність механізму відповідають одинадцять кулькопідшипників. Один з них встановлений на штоку шпулі під пластиковим захистом. Він підтримує роботу фрикційного гальма навіть при високому навантаженні. Два підшипника встановлені на вісі ведучої шестерні, ще два на відомої. На два шарика підшипника спирається нескінченний гвинт, два встановлені у ролику волосіні вкладача, та ще на двох обертається кноп катушки. Рукоять, як вже казалось, з точеного алюмінію. Міжосьова відстань становить близько дев'яти сантиметрів. Як вже казалось, рукоятка має механізм швидкого складання, що дуже зручно не тільки для риболовлі, але й при транспортуванні катушки, коли її перевозять, не знімаючи з вудлища в чохлах-холдалах. Кноп Т-образний, нерозбірний з пластику, дуже приємний на дотик. Також забув. Кліпса, яка встановлена на шпулі, металева з бронзи. Вона фіксується двоопорною пружиною. Слід зазначити, що катушка Brain Horizon S E комплектується зручним чохлом для транспортування. Підсумовуючи, Brain Horizon S E – катушка, що поєднує надійність та комфорт у використанні. Вона чудово підходить як для аматорського, так і для професійного використання протягом тривалих риболовних сесій. Стане надійним помічником для рибалок у будь-яких умовах, допомагаючи досягти нових висот у ловлі трофейного коропа. Якщо у вас залишились будь-які питання, задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.